Другий ряд виноградничка, огляд сортів. Отож, двадцять перший кущик винограда має назву Анісат. Рухаємося далі. двадцять другий кущик має назву Морозко. Селекція Бачинського. Ось такий Морозко на сьогоднішній день. двадцять третій виноградик має назву Веліка. Ось така Веліка. І в такому стані молоденький кущик. Рухаємося до наступного. двадцять четвертий виноградик має назву Любава. Технічний виноградик, хай росте у цьому ряді. Ідемо далі. двадцять п'ятий виноград Монарх. Такий собі молоденький кущик. Рухаємося до наступного. двадцять шостий виноградик має назву сто шістдесят дев'ятий кілометр. Селекція Кашича. Рухаємося до наступного. двадцять сьомий має назву Кузьма. Селекція Бачинського. Хай росте і розвивається далі. Ідемо до наступного. двадцять восьмий кущик має назву Полуничний. Ось такий полуничний на сьогоднішній день. двадцять дев'ятий має назву Гурзуфський розовий. Такий стан у нього. Ідемо до наступного. Тридцятий кущик має назву Білоцерківський. Ідемо далі. Тридцять перший має назву Reline Pink Seedless. Має бути червоний кишмишик з невеличкими гронами. Рухаємося далі. Тридцять другий. Назва Чорний бісер. Молода рослина. Знову ж таки селекція Бачинського. Йдемо далі.
тридцять третій Ascent Pink Seedless. Також кишмиш, американська селекція. Йдемо далі. тридцять четвертий має назву Восторг ідеальний. Слабенько розвивається. Ну, почекаємо трошки. Йдемо далі. тридцять п'ятий має назву Юпітер. Йдемо далі. Виноград Арктік. У нас є вже тридцять шостий в списку. Рухаємося до наступного. тридцять сьомий має назву Горіздра сто тридцять три. Йдемо до наступного, останнього в другому ряді. тридцять восьмий, останній в цьому ряді, має назву Мадагаскар. Слабова-, слабовато розвивається, нічого, зачекаємо, надіюся на кращий результат. Переходимо до третього ряду. Третій ряд виноградника, огляд сортів. Отож, тридцять дев'ятий в списку виноград має назву Дар'я. Ось така Дар'я гарненька. Ідемо далі. Сороковий кущик винограда має назву Малиновий дзвін. Ідемо далі. Сорок перший кущик винограда має назву Пам'яті Небесної Сотні. Наступний. Сорок другий виноград має назву Ельгія. Ідемо до наступного. Сорок третій кущик на моєму участку має назву Арочний. Такий арочний на сьогоднішній день. Прямуємо до наступного. Сорок четвертий виноград Ізумленіє. Такий стан. Ідемо далі. Сорок п'ятий у мене росте Спартанець. Подарунок Харкову. Сорок шостий. Молодий кущик винограда у моїй колекції. Далі. Сорок сьомий однорічний має назву Шкода.
Ідемо далі. сорок восьмий під назвою Д П. сорок дев'ятий має назву Смакотунья. п'ятдесятий кущик під назвою Мускат Бесідочний. п'ятдесят перший має назву Фестіве. Йдемо далі, ще навіть нема половини. п'ятдесят другий виноград Озерний. Молоденькі кущики. Всі на показ, ідемо далі. п'ятдесят третій виноград під назвою Грейтетюд. Молоденький кущик Грейтетюда. Рухаємося до наступного. п'ятдесят четвертий має назву Кеша Нарізамат. п'ятдесят п'ятий має назву Віктор. п'ятдесят шостий і останній в третьому ряді має назву Ранній Палича. Переходимо до четвертого ряду. Четвертий ряд виноградника. І розпочинаємо з винограду, який має назву Катюша. Це у нас вже йде п'ятдесят сьомий кущик у моїй колекції. Йдемо далі. п'ятдесят восьмий має назву Індіана. п'ятдесят дев'ятий виноградик під назвою Шерлок. шістдесятий кущик на моєму винограднику під назвою Нептун. шістдесят перший має назву Райський. шістдесят другий кущик під назвою Вітовський. шістдесят третій має назву Велес. Ось такий він гарненький. Ідемо далі. шістдесят четвертий виноград Хелена. Рухаємося далі. шістдесят п'ятий виноградик Олімп.
шістдесят шостий кущик виноград Атос. шістдесят сьомий має назву Ніктан. шістдесят восьмий виноградик Джин. шістдесят дев'ятий виноград Богатяновський. сімдесятий кущик подарунок Нікополю. сімдесят перший князь Трубецькой. Йдемо далі. сімдесят другий виноградик пам'яті Смольнікова називається. сімдесят третій виноградик Цимус. сімдесят четвертий кущик має назву Армані. Останній він в четвертому ряді. Переходимо до п'ятого ряду. П'ятий ряд мого виноградника і огляд сортів. Отже, сімдесят п'ятий кущик винограда на моєму винограднику має назву Подарунок Несвітая. Ідемо до наступного. сімдесят шостий виноград Вальок. Ідемо далі. сімдесят сьомий виноград потомок Різамата. Рухаємося до наступного. сімдесят восьмий мускат медовий. Ідемо далі. сімдесят дев'ятий кущик винограда має назву Пам'яті вчителя. вісімдесятий кущик має назву Сенатор. вісімдесят перший під назвою Маша. вісімдесят другий кущик має назву Версавія.
вісімдесят третій має назву Мелодія. вісімдесят четвертий має назву Анжеліка. вісімдесят п'ятий молодий кущик винограда під назвою Століття. вісімдесят шостий називається Аніта. вісімдесят сьомий під назвою Бравісімо. вісімдесят восьмий, який називається Білосніжка. Ідемо далі. вісімдесят дев'ятий виноград Васильок. Ходімо до наступного. дев'яностий за списком кущик має назву Донецький вогник. дев'яносто перший виноградик має назву Бешевський. дев'яносто другий і останній в кінці п'ятого ряду виноград під назвою Бенефіс. Переходимо до шостого ряду. Шостий ряд виноградника — сортова база. Отож перший в ряді і дев'яносто третій кущик винограда має назву Наталі. Дуже погано розвивається чомусь кущик. Ідемо далі. дев'яносто четвертий кущик винограда в моїй колекції має назву Баженна. Ідемо далі. дев'яносто п'ятий кущик під назвою Каталонія. Ідемо до наступного. дев'яносто шостий кущик під назвою Імператриця. дев'яносто сьомий молодий кущ під назвою Полонез. дев'яносто восьмий виноградик має назву Ромбік.
дев'яносто дев'ятий кущик під назвою Посланник. Йдемо далі. Виноградик Айсберг у нас під номером сто. Отож, перейшли границю ста молодих кущів на моєму участку. Рухаємося далі. сто перший виноград під назвою Грант. На жаль, втратив короночку. Ну, пождем, розпуститься десь пасинка. Йдемо далі. сто другий виноград в моєму саду під назвою Сніжок. сто третій молодий кущик під назвою Альянс. сто четвертий має назву Біла скеля. сто п'ятий кущик, виноград Нельсон. сто шостий має назву Русмол. Ідемо далі. сто сьомий виноград Вулкан. сто восьмий виноград під назвою Динька. Йдемо далі. сто дев'ятий має назву Рембо. сто десятий та останній у шостому ряді виноград під назвою Дарвіка. Сьомий ряд виноградника, огляд сортів. Отже, по списку це вже йде сто десятий молодий кущ винограда під назвою Біла Троянда. Йдемо до наступного. сто одинадцятий кущик має назву Августін.
сто дванадцятий молодий кущик у сьомому ряді. Це у нас є виноград Кеша. Рухаємося далі. сто тринадцятий кущ винограда має назву Зоряна брама. Рухаємося далі. сто чотирнадцятий кущ винограду має назву Чорний кристал. Ідемо до наступного. сто п'ятнадцятий кущик має назву Галахад. сто шістнадцятий під назвою Сюзанна. сто сімнадцятий під назвою Восторг. сто вісімнадцятий під назвою Малиновий дзвін. сто дев'ятнадцятий виноградик під назвою Алвіка. сто двадцятий кущик винограда має назву Перцовий чорний. Ідемо далі. сто двадцять перший кущик винограда має назву Бравісімо. Ідемо до самого останнього в моєму списку. І сто двадцять другий виноградик, останній в сьомому ряді та останній в моїх списках, це виноград Геліодор. Отже, такий мій огляд і такі мої виногради. Чекаємо підтвердження. Слідкуйте за каналом, і далі буде ще багато-багато цікавих відео. І що ж на них виросте, і що на них вродить. Все побачите на своїх екранах. Всім дякую за увагу.